Третій артефакт — це у нас артефакт на Гледіс, який буде давати як crit damage і атаку, стати для Д Д, ну і додатково кожен раз, коли Гледіс буде бустити свого союзника, вона буде додавати йому додатковий бонус Secret of Heaven, це додаткові умови. Кожен раз, коли Гледіс буде надихати союзника, вона буде давати йому заряди, заряди нового цього бафу Secret of Heavens. Кожен заряд буде давати один відсоток збільшеного критичного дамагу і може буститись на перші, тобто на першому кращенні до сотки, на максимально двісті, тобто двісті бонусу crit damage для нашого Д Д. Це гарна розкачка по ДДшника. І четвертий артефакт — це артефакт Lotus Grace, це артефакт для подій, якраз таки, де ми будемо отримати Нару, і це артефакт предназначений саме для нього. Х П влучність, непогані стати, було б Х П відсоток, було б ще краще, влучність — це добре, Нару треба влучність. Ну і самі бонус цього артефакту, це він буде додатково збільшувати лікування, яке саме робить наш Нару, тригериться до трьох разів, тобто буде збільшувати. На перше пробуття це п'ять відсотків, я так розумію, буде на п'ятнадцять збільшити, на максимальне це десять, і три рази це тридцять. Тобто гарні пробуди будуть вже у нашого Нару. А що ви думаєте щодо цих артефактів, звісно ж, напишіть в коментарі, і на якого наступного героя із скритих уніків ви хотіли би їх, звісно ж, побачити. Всім па-па!